Бюджет міста складається з захищених статей витрат, це йде які на безпосередньо на заробітну плату, на функціонування департаменту, управлінь, комунальних управлінь, безпосередньо структурних підрозділів Одеської міської ради. Є бюджет розвитку. Безпосередньо цей бюджет формує те, що може бути на розвиток, що стосується витрат і Збройним силам України в тому числі. І ми зараз розуміємо, що по кількості прильотів для збалансування бюджету може настати така критична ситуація, коли нам потрібні будуть кошти. Звісно, кошти зараз, сказати, що Одеська міська рада має кошти в значному, в значній сумі, ми їх станом на поточний час не бачимо. Але ми закриваємо ті необхідні витрати, і у нас невеличкий є зазор відносно бюджету розвитку. Також вважаю за можливе розглядати безпосередньо взяття кредиту як варіанту для міст, який не просто кредиту, який надається для, для великих міст, там така непогана процентна ставка, тому що ми не можемо з вами прорахувати кількість ракет, які впадуть на нашу рідну Одесу. І коли ми вкладаємо на гру, в грудні, коли приймаємо бюджет, вкладаємо одну цифру, а зараз ми розуміємо, що ця три, цифра в три і сім збільшилась, да, то, звісно, це мінус. І цей мінус йде з бюджету Одеської міської ради.